Далі ж поговоримо про те, що адміністрація президента США Дональда Трампа надіслала Україні план щодо закінчення російсько-української війни, який містить двадцять вісім пунктів. Його отримання підтвердив президент Володимир Зеленський. Про це він написав у своєму телеграмі. І більше щодо цієї теми поговоримо з нашим наступним гостем. Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі з дві тисячі десятого до дві тисячі одинадцятого року. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, пане Романе, хочемо передусім почути вашу оцінку цього плану, цього документа. Які ризики він несе зараз для України, які питання є найбільш спірними і тими, на які ми не маємо а, погоджуватися?
Ну, панове, перше, що треба нині зробити, це розділити інформацію, яка несеться з цього питання, і конкретний документ, і робота над ним. Бо якщо співставити навіть там пряму мову і заголовки, я вже не кажу контекст окремих матеріалів, то там кругом усе пропало. А як ви знаєте, ця фраза не одного разу траплялася в історії України, і вона далека від істини. А, і навіть всередині а, самої команди Трампа, якщо уважно подивитися на те, що говорить віце-президент Джей Ді Венс, що говорить е, державний секретар Марко Рубіо, що говорить Стів Віткофф як спецпосланник, я вже не кажу Кіт Келлог як ще один спецпосланник, чи там Ден Дріскол, який був а, в Києві. А, чи хоча б візьміть до уваги тему про те, що ось Дріскол мав побути в Києві, а потім з Києва одразу летіти до Москви. Отаких а, речей, видумок, емоційних а, пружин, які стискаються, їх дуже і дуже багато. А що стосується самого тексту, то а, перше, що би мені найбільше хотілося, це побачити оригінал тексту. Бо поки що це швидкоруч зроблені переклади, це коментування, це якісь тексти, які, в яких втрачено дуже багато нюансів. Це перше, що звертає на себе увагу. Друге, безумовно, це те, що це не текст адміністрації президента Трампа. Це текст, написаний у Москві. І навіть напередодні, коли озвучувалося багато питань, то було видно, що а, обговорюються речі, які природа появи яких йде з Москви. Я вже не хочу брати там аналіз, який нині робить Guardian і Financial Times, де стилістика тексту, послідовність і логіка слів явно свідчать, що це не англомовний текст, що це текст російськомовний, наголошую, не україномовний, а російськомовний. Це означає, що теза про таємні спільні якісь групи, які працювали, вона не відповідає дійсності. Тобто це російський текст.
Що це означає? Це означає, що над ним треба працювати і пояснювати, в тому числі американській стороні, що за цим текстом стоїть. Тепер є друга річ. У тексті приблизно дві третіх – це заголовочні пункти. Ну, що значить підтверд... буде підтверджено суверенітет України? Чи будуть гарантії безпеки? Що стоїть за цими словами? Я вже не кажу повідомлення, що разом з двадцятьма восьмома пунктами передано а, угоду про гарантії. Ніякої угоди про гарантії ніхто нікому не передавав. А, що це означає? Тобто в цьому відношенні, перше, треба заспокоїтися і з холодною головою почати працювати над цими речами. Наступне, зверніть увагу, преса пише, четвер – це все на День подяки, все має бути зроблено. А Дональд Трамп, Трамп каже, ну так, є ось така дата найкраща, можна прийняти, можна не прийняти. У відповідь на це знов, це ультиматум і так далі. Можу вам сказати, як людина, яка брала участь в багатьох переговорах, а, ультиматум не обговорюється. Ультиматум або виконується, або відхиляється. Це проект. Це проект. Більше того, це проект, написаний в Москві. Над ним а, слід працювати, є можливість працювати, бо а, є цілий ряд позицій, які необхідно тлумачити, і за ними не зрозуміло, що стоїть. Просто треба сказати, а поясніть, що ви мали на увазі тут. Ота, хоча би у речах, скажімо, як одночасно можна реалізувати гуманітарну політику Є С, що є у тексті документу, і вимоги денацифікації Рашистської Федерації, які стосуються мови, церкви, там, гуманітарних питань і так далі. Невже не зрозуміло, що ці речі несумісні з точки зору нормативної бази, навіть концептуальних підходів? Тому в цьому відношенні над текстом не те, що можна працювати, над ним необхідно працювати. І це добре показує в своїх коментарях Марко Рубіо, який говорить про те, що необхідно шукати. Зверніть увагу, Венс і Рубіо не говорять про весь текст. Вони бачать ці дурниці. Вони молодші, вони познайомилися в кінці кінців з текстом, не так, як про нього говорить, не читаючи його Дональд Трамп, який принципово більше трьох речень ніколи не читає. Ну, такий в нього підхід. Ці обидва розуміють, що текст потребує поправки, тому тема четверга, ну, це тема проміжного фінішу, зрозуміло. Є ще одна річ – це позиція Європи. І в цьому відношенні в жодному плані не можна порівнювати і ставити паралелі там між північно-корейською ситуацією, в'єтнамською і нинішньою.
Тоді е, ні у В'єтконгу, ні у Південної Кореї не було такого партнера, як Європи. Сьогодні він є. І з цим партнером необхідно погоджувати позицію і спільно працювати. Бо це ж очевидно, що для фюрера це Мюнхенська угода, це старт для подальшої агресії на Європу. І в цьому відношенні необхідна спільна позиція європейців. Переважна більшість із них висловилися на підтримку України. І тут я поділяю точку зору, що не потрібні емоції, потрібна спокійна, холодна голова, розсудлива і аргументована робота через всі можливі напрямки діалогу. Ну і е, слова, які звучать там ди-, е, ультимативних дат, ультимативних вимог сприймати просто як інформаційний тиск, який завжди був, буде, бо, на жаль, на цьому і тримається система міжнародних відносин, е, дипломатія світова. Але в цьому відношенні цьому протиставляти треба аргументи, аргументовану позицію і, власне, е, свої цінності. А, і тут, підсумовуючи, хочу сказати, та нема ніякого вибору між гідністю і е, ключовим партнером. Бо з гідністю треба відстоювати свої цінності і з гідністю спілкуватися з ключовим партнером. Ключових партнерів, союзників може бути два, три, десять, а може взагалі не бути. Згадаємо хоча б долю і історію Ізраїлю, де Голда Меїр приємно подякувала президенту Сполучених Штатів за допомогу, сказала, що ми сядемо, обговоримо борги, які склалися, але якщо ви не хочете допомоги, то не допомагайте, це ваша позиція. А ми, якщо вирішили боротися, то ми будемо боротися. Бо в цьому відношенні є позиція суспільства, є позиція народу, є позиція міжнародного права, є позиція партнерів, є позиція, в кінці кінців, української конституції. З моєї точки зору, на моє переконання, я в нинішній ситуації бачу бажання, принаймні, європейської сторони, американської, конструктивної праці. І на цьому треба наполягати, а не на рефлексії, на емоції, заголовки чи фрази, які іноді а, штучно включаються у комусь у вислови. Я не вірю в те, що Дріскол міг сказати, що треба завершувати це лайно. Це лайно називається що? Відстоювання суверенітету? Відстоювання свободи і незалежності? Відстоювання демократії? Це ті, хто вкладали ці слова Дрісколу, вважають а, лайном. Чи це сказав сам Дріскол? Ну, якщо він це сам сказав, то це означає, що він невихована, неосвічена особа. І це треба так і назвати. Бо насправді Україна сьогодні бореться за свободу і демократію, в тому числі того, хто це сказав, якщо він сказав, чи того, хто написав ці речі.
І також є інформація від президента України про те, що він провів розмову з президентом Франції, прем'єр-міністром Великої Британії, канцлером Німеччини, під час якої лідери обговорили якраз цей проєкт мирного плану США. І він про це, президент України, повідомляв в своїх соцмережах. Ось наскільки зараз ми можемо очікувати допомоги від наших європейських партнерів? Що це може бути? Чи це лише такі певні поради, можливо, якась дипломатична робота? Чи варто нам очікувати посилення нашого озброєння, на вашу думку?
А, перше, переважна більшість європейців, зокрема президент Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Стубб, лідери Балтійських держав, центральноєвропейських, за винятком Орбана і Фіцо, всі висловилися на підтримку України, де ключова теза, що це справа України і українців приймати рішення в цьому відношенні. В тому числі Мерц, канцлер Німеччини, висловився те, що Україна отримає дальнобійні ракети. А дещо за м'якою, як для мене, позиція Джорджі Мелоні, яка лише оцінила високо пропозиції американської сторони щодо пошуку миру. І я дещо здивований позицією Кіра Стармера стосовно того, що він не дав оцінки самим пропозиціям, сказав, що Велика Британія готова ввести на територію <clears throat> України війська, якщо буде припинено вогонь. Однак подальші консультації, і я сподіваюся, що ми говоримо зараз і невдовзі відбудеться в Йоханнесбурзі зустріч а, Великої Сімки, тобто шістки, бо Америки там немає, але буде шістка велика, де будуть обговорені ці питання також, і там буде вироблена спільна позиція за участі президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і голови Євроради Антоніо Кошта, де також Україна отримає підтримку. В кінці кінців буде вироблена спільна позиція, яка, скоріш за все, понеділок-вівторок буде адресована чи сказана, в тому числі і президенту Трампу. Бо, як ми бачимо в цій ситуації, в угоді третина тексту стосується в цих пунктах так званих, до речі, це не угода, а, скоріш за все, дорожня карта. А йде мова про Європу, але Європу ніхто не запитував ні до того, ні, як ми бачимо, після того, що і як буде. Тому в цьому відношенні а, зараз завершується, а, на моє переконання, вироблення спільної позиції України і Європи. А, на щастя, з Божої волі, терористичним актом на залізниці в Польщі Рашистська Федерація не змогла виключити Європу з цього процесу.
Бо, на мою думку, це була річ спланована, і очевидно, що якби вдалося зробити те, що планувалося, Європу просто вимкнули би з цього процесу. Але, очевидно, Боже провидіння врятувало, в тому числі Європу і поляків від цього. І нині Європа згуртовується разом з Україною для вироблення спільної позиції. І тому, на моє переконання, Україна буде мати посилення допомоги з Європи і посилення допомоги, в тому числі військової. Бо для європейців в тому числі сюрприз є. Тут говорили про те, що п'ятдесят, сто п'ятдесят мільярдів віддати репараційного кредиту Україні, і тут у тексті вже ці сто мільярдів опиняються в руках Сполучених Штатів Америки. А до цього ж дали команду, щоби затримали питання з рішенням по репараційному кредиту. Добре діло, а, абсолютно, приносити таку, е, такий проект документу, а за це ще й отримувати сто мільярдів репараційного кредиту. Взяли, поділили його пополам, а решту розморозять для е, Москви. Тому в цьому відношенні тут є про що говорити. І, і мова йде не тільки про цінностні речі, мова йде в тому числі і про інтереси. Це що зараз прем'єр-міністру Бельгії, який стояв на позиції, що Україні не можна давати, а тепер йому кажуть, так віддай Сполученим Штатам Америки ці сто мільярдів. Ви розумієте, яку ситуацію ті, хто писав цей документ, створили? І в Вашингтоні замість того, щоб зараз об'єднати свою позицію, пошукати спільну з Європою, вони можуть втягнути себе в дуже неприємне протистояння. Насправді зрозуміло, що текст, який писався в Москві на швидкоруч, без обдумування, без аналізу з Вашингтону переслали, ну і потрапили дуже в неприємну ситуацію. Якщо бути відвертим, читати цей текст чесно і говорити з Трампом не так, як перед ним зараз лестяться, а чесно йому сказати, що, пане президенте, тут дурниця написана в багатьох місцях.
Пане Романе, свою думку, чи то, скажімо, заяву щодо цього документу зробили і в Кремлі. Принаймні пропагандистські медіа наводять, що Володимир Путін сказав, нібито цей документ обговорювали ще п'ятнадцятого серпня під час зустрічі на Алясці. Для чого ці заяви зараз? Це чергова маніпуляція, чи як розглядати ось такі відголоски з Російської Федерації?
Чому це звучить? А чому спочатку сказали, що ми ніякого відношення до цього не маємо, потім ми обговорювали це? Трампа роблять крайнім. Трамп – автор, Америка – автор, а Америка це зробила, тому всі претензії до Америки. Ми тут білі і пухнасті. Це лайно у вигляді двадцяти восьми пунктів, воно несе із себе цю вонь московську на всі сторони. І той, хто його вдумчиво читав, цей текст, починаючи від ідеї оренди території Донбасу і Криму, от вдумайтесь, пані, у цю річ. Це сидять поміщики за столом, І в карти програють територію. І при цьому вони не думають про те, що на цій території живуть люди, бо вони для них кріпаки, раби. Отак як Гюстав Доре ото в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році написав історію Святої Росії, де він оцю ганебність поміщицьку, рашистську розкрив, до цього часу люди не можуть зрозуміти, звідки це береться. Оцей пункт про оренду Донбасу, його не могли написати ні в Європі, ні в Сполучених Штатах Америки, бо там порвуть на прапор британський, коли побачать таке відношення до людей. На цій території до дві тисячі чотирнадцятого року жило п'ять мільйонів. Хто-небудь розуміє, що таке в оренду віддати п'ять мільйонів населення? І от оце треба пояснити, в тому числі тим, хто сидить у Вашингтоні. Насправді, якщо розібрати оці пункти, які там є, в тому числі гра на інтересах Дональда Трампа з репараційним кредитом і так далі. Все це несе вонню від московських цих гнилих боліт. І тому ці речі необхідно розкривати, щоб вони розуміли, бо там нема речей, вписаних Сполученими Штатами Америки. А тема з винищувачами польськими – це просто позорище. Бо всі знали чудово, що винищувачі вже на декількох базах там знаходяться. А тут у ситуації, знаєте, це бажання сказати усьому світу, наступною буде Польща після України. Тому готуйтеся. Ось що написали в Москві. Бо в Америці цих речей би не написали. Вони ж знають прекрасно, що винищувачі там давним-давно знаходяться. Звідки піднімалися винищувачі на відповідь, коли над Балтикою з'явилися російські Су? З Польщі. Ну, одним словом, тут все зрозуміло. І е, над цим треба працювати. Е, менше рефлексувати на там Axios, Financial Times, бо, ну, журналісти, ви от мене запитуєте, ви знаєте, що таке заголовки? Це називається читабельність. Ну і лякають красивими заголовками чи страшними. А треба заспокоїтись, сідати за стіл, аргументовано говорити і переставати смикатися, коли йде мова там День подяки. А загляньте в календар, що таке двадцять сьоме листопада для українців. У нас свої дати, у нас свої свята і своє горе, своя пам'ять. Тому е, нам це питання вирішувати, а не для Вашингтона вирішувати, для нас вирішувати, для України, для Європи, для свободи, для демократії. Можу без кінця продовжувати цей список, для, в тому числі, Сполучених Штатів Америки і їх благополуччя.
Пане Романе, якщо говорити, проводити паралелі між цим мирним планом і, зокрема, наприклад, Будапештським меморандумом, чи не виглядає ось він також як, можливо, те, що відбувалося у Мінську? Якщо говорити про цей документ на папері як план миру, по факту, наскільки він дає якісь гарантії нам і які гарантії ми повинні просити для того, аби проводити далі якісь певні перемовини?
Ну, якщо брати про конкретику, то в порівнянні з Будапештським меморандумом це взагалі папірець. Тому що якщо там було виписано і за рахунок російської дискредитації і наших внутрішніх дурнів цей документ, Будапештський меморандум, було дискредитовано і не зведено до нуля, хоча він дуже конкретний і він дуже серйозний, на нього треба спиратися, а нині просто треба іноді казати, ось ви вже нам гарантію давали. Ви її виконали? Ні. А оцьому папірцю ми принципово не віримо, бо що таке підтверджено, буде підтверджено суверенітет? Чи що таке будуть надані гарантії? Які гарантії? Де документ? Документ на стіл з зобов'язаннями про ним. Що таке на десять років? Може на п'ять? Чи скільки там лишилося Трампу? чотири роки? Може на чотири? А з таким відношенням, як у Трампа, прийде е, після Трампа, <clears throat> хто там на черзі, Венс? І скаже, так то Трамп укладав угоди, хай він і виконує. То Білл Клінтон підписував Будапештський меморандум, хай він відконує, виконує. Розумієте, в епоху е, Трампового права, вона так буде названа в історії. А оцим заголовкам буде підтверджено суверенітет і так далі. Ні. І мова тут не про те, хочемо ми це підписувати чи не хочемо. Будь ласка, конкретні дії, конкретні рішення, військові частини, техніка, зброя, де будуть знаходитися, коли вони вступають у дію. Дуже цікава штука. Якщо Україна а по Москві чи Санкт-Петербургу жахне, а якщо по Воронежу жахне, то реакції ніякої не буде. А якщо Москва навпаки зробить і так далі. Розумієте, коли читаєш цей документ, ну це пісня насправді собача. От якщо розібратися з точки зору міжнародного права, не випадково ж не встигли оприлюднити цей документ, який навіть генеральний секретар ООН Гутереш і той сказав, так, а, панове, статут ООН читали? Там же територіальна цілісність, ви де згубили ці речі?
Тому в цьому відношенні е, тут є над чим працювати, я ще раз кажу, і так, мене теж розпирають емоції, тому я іноді там зриваюсь на швидкі слова, але емоції ми з вами можемо поговорити на цю тему як завгодно, але мова йде про конкретику, і ви абсолютно вірно ставите питання. Ось Будапештський меморандум ви не зібралися виконувати. Більше того, Росія його просто прямо порушила. А вірити вам після цих декларативних пунктів, що ви це зробите, ви цього робити не будете. Ви далеко, ви ж за океаном, тим більше ви захворіли бацилою, інфіковані бацилою ізоляціонізму.
І якщо говорити також про реакцію президента України Володимира Зеленського, вчора ми бачили його відеозвернення. Він говорить про те, що є вибір між втратою гідності і втратою партнера. Якщо коротко, наскільки ми зараз можемо щось робити, наскільки в нас є вибір, на вашу думку?
Ну, такого вибору немає. Я вже про це сказав. Як немає вибору між двадцятьма восьмима пунктами і холодом. А я нагадаю про те, що частина України з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться, тринадцятого в холоді, зими тринадцятого-чотирнадцятого. Нагадаю, в дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні внутрішньо переселених сімей, сімей, не людей, було мільйон триста, майже мільйон триста. Треба цю цифру завжди пам'ятати. Це як мінімум два з половиною мільйони людей. Це вже ті, які були без домівки, без рідного тепла, без малої батьківщини. Я вже не торкаюся тих, хто в важких умовах знаходився всі ці майже дванадцять років. Тому нема тут вибору. А і треба відстоювати гідність, свободу, демократію як цінності. Що таке партнер головний? Це важлива річ. Над цим треба працювати. Холод, а люди всі ці роки стояли і стоять. Вони знають, як це вирішувати. Знають, знають енергетики, знає населення. Ситуація змінилася. дванадцять років люди не сиділи і не чесали собі лоба, що робити. Вони себе рятували. Рятували себе. А от що стосується <clears throat> двадцяти восьми пунктів, то ми з вами щойно проговорили. Це в більшості своїй кремлівські фантазії. І е, Америці не належить бігти за хотілками московського фюрера. Америці належить відстоювати свободу і демократію як цінність. Не бігти за мільярдами, а відстоювати свободу і демократію. Вона там відстоювалася, за неї помирали американці, борючись за свободу і демократію, щоб нині що? Розгубить її в антарктичних угодах чи в арктичних угодах Дональда Трампа. До речі, це ще одна біда. Єдиний бізнес успішний, який відбувся між Америкою і Росією, це продажа Аляски. Більше бізнесу ніколи ніякого успішного не було.
Ось вам і відповідь, що може бути в тих відносинах. А що стосується загалом реакції, то вона правильна. Не треба ніяких емоцій, треба спокійно сідати, працювати, роз'яснювати і не рефлексувати на ці ультиматуми. Четвер, середа, Україна воює дванадцятий рік. Трамп забувається. Він був президентом уже, коли ця війна почалася. І це треба сказати. Пане президенте, війна почалася не в дві тисячі двадцять другому році, вона почалася в дві тисячі тринадцятому році на Майдані, коли розстрілювали людей, розстрілювали російський спецназ. Це всі знають чудово. Тому в цьому відношенні є про що говорити. І інша справа, що а, це треба все знати, все пам'ятати, це треба все толерантно, красиво, дипломатичною мовою викласти. Ну, на жаль, я із-за років я вже не можу говорити такою, такою мовою, бо просто вже накопичення цих емоцій перевищує можливість їх утримувати в собі. Ну, це справа молодих.
Дякуємо вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. І нагадаю нашим глядачам, що з нами Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років.